І річ у тім, що її ніколи не робили на заводах, на фабриках. І коли почали вже відроджувати кобзарство в кінці 80-х років, вони почали робити власноруч інструменти. І відтоді склався такий звичай, що більшість, а вже ж не всі, більшість намагаються зробити власноруч інструмент, бо просто їх майже ніде взяти. Ну, тут навіть не стільки головне вміння навчитись грати на інструменті, скільки більше морально-етичні засади кобзарства само, дуже великий, глибокий репертуар, широкий.
Що ми намагаємося берегти нашу кобзарську традицію, тобто той інструментарій, на який грали у минулому і під який, власне, творилася наша музична культура, бандуру, ось бандура перед вами, кобзу і ліру. Спочатку учень навчається, має скласти отклінщину, такі своєрідні іспити. А потім, щоб мати право вже навчати, брати собі учня, він повинен скласти ще інший іспит, це складніший, визвілку.